Національна академія аграрних наук ще донедавна найбільший землевласник в Україні. Саме тут мали б розроблятись нові сорти для нашого домінуючого в економіці аграрного сектора. Але за роки незалежності державну землю, в тому числі академії, масово виводили у приватні руки. Загальна сума – п'ять мільйонів гектар. Територія всієї Словаччини. Сама ж НААН втратила приблизно половину. Економічна правда вже публікувала матеріал про те, як саме це робилось та, на жаль, робиться. Це ж відео про дещо інше. У нашій країні тема корупції завжди серед топу новин. Це хвилює та цікавить людей. Думаю, багато хто зможе назвати п'ять чи десять прізвищ визнаних, якщо не судом, то хоча б журналістськими розслідуваннями корупціонерів. Це топ-імена, колишні міністри, депутати, правоохоронці. Але в той же час вони лише верхівка. Величезні корупційні потоки зазвичай ідуть через майже невідомих людей. Але саме вони – основа корупції, адже їх багато. Сьогоднішня історія якраз про це, про держпідприємство НААН Дмитрівку, яка за п'ять років втратила вісімдесят відсотків своїх ділянок. Це не історія п'ятнадцятирічної давнини, вона відбувається просто зараз. Як виглядає корупція на державній землі за якихось двадцять хвилин від Києва? Починаємо. Дмитрівка, Київська область – одне з багатьох Д П у структурі Національної академії аграрних наук. Як і на будь-якому підприємстві НААН, його ключова задача – наукова діяльність на виділених землях. І ця земля не дешева. По-перше, це Київщина, а по-друге, самі ґрунти спеціалізовані. Якщо в середньому гектар землі в Київській області коштує плюс-мінус шістдесят тисяч гривень, то землю Дмитрівки експертиза НАБУ оцінила в сімсот тисяч гривень, майже у дванадцять разів дорожче. В дві тисячі шістнадцятому році в користуванні Дмитрівки було тисяча вісімсот гектар, як все місто Жмеринка у Вінницькій області. А станом на зараз у фактичному контролі залишилось близько чотирьохсот. Таку інформацію нам повідомив його директор В'ячеслав Сидоренко. Втрата державних земель, бо вони перестали бути державними, а стали приватними за безцінь або взагалі безкоштовно, стосується двох епізодів. Ось документи Держземагентства, установа-попередник Держгеокадастру, де є інформація із кількістю землі Дмитрівки. Як бачимо, у дві тисячі п'ятнадцятому році з невідомих причин зникли чотириста двадцять гектарів. А у дві тисячі вісімнадцятому році вже Держгеокадастр, відповідно до матеріалів Суду відносить понад тисячу гектар Дмитрівки до так званих земель запасу. Внаслідок цього надзвичайно цінна та дорога земля опиняється у приватних руках. Важливий момент – ці втрачені землі були передані Д П як право постійного користування. Це означає, що таку землю не можна приватизовувати або продавати. Але ці обмеження героям цього матеріалу успішно вдалося обійти. Далі я розкажу, як саме це відбувалось і хто конкретно ухвалював рішення. Ось ці дві мапи земель Дмитрівки. Перша за дві тисячі чотирнадцятий, друга за дві тисячі двадцять четвертий рік. Відмінність очевидна. Будівництво котеджного комплексу, який називається «Власне місто». Забудовники позиціонують його як містечко закритого типу, де на одній території об'єднають соціальну, бізнесову та житлову інфраструктуру. Ключові дійові особи, які володіють комплексом, це родина Корніяченко, Ярослав та його дружина Наталія, а також Оксана Гуцуляк. Кожна зі сторін володіє п'ятдесятьма відсотками статутного капіталу. Ці ж люди володіють забудовником об'єкту ка ге ел Group. Крім них, у структурі його власності значиться Роман Лопата. Самі ж земельні ділянки, на яких іде будівництво екологічного містечка закритого типу, належать родини Корніяченків, Гуцуляків та Лопат. Ось, наприклад, кілька виписок із їх прізвищем. Так, ці прізвища, напевно, нікому ні про що не говорять. Їх хіба можуть знати колишні та теперішні працівники Держгеокадастру, адже, наприклад, Ярослав Корніяченко раніше працював першим заступником начальника головного управління Держземагентства у Київській області. До речі, ще за час роботи він фігурував у судових справах, пов'язаних із землями наан. У дві тисячі чотирнадцятому році після його наказу інше Д П втратило право користування на землі під Києвом, після чого вони відійшли у приватні руки під забудову. Щоправда, тоді суд дійшов висновку, що рішення було ухвалено в рамках закону. Також ці прізвища можуть бути відомі серед працівників прокуратури, адже Оксана Гуцуляк є жінкою Володимира Гуцуляка, який до дві тисячі вісімнадцятого року працював там і відповідав за розслідування кримінальних проваджень у сфері економіки. До речі, наші колеги зі «Схем» робили розслідування, яке виявило, що у подружжя якраз в Дмитрівці був незадекларований будинок, записаний на близьку подругу Оксани Гуцуляк. Економічна правда з'їздила на екскурсію до колишніх земель Дмитрівки. Ось що ми там побачили.
Власне місто не єдине котеджне містечко, яке будується на академічних землях. Неподалік від нього активно розбудовується Оклахома Котедж Таун. Ось як там все виглядає. Його власник Олександр Тигов. До дві тисячі шістнадцятого року він був головою Києво-Святошинської районної ради. А вже виконавчий орган цього регіону, Києво-Святошинська райдержадміністрація, у дві тисячі чотирнадцятому році своїм розпорядженням передала понад п'ятсот гектар землі Дмитрівки в оренду двом компаніям на сорок дев'ять років. За словами Сидоренка, наступного року ці компанії відмовились від оренди, проте землі не повернули в Дмитрівку, а передали до Держземагентства у Київській області. Після цього агентство віднесло землі до земель запасу і у дві тисячі п'ятнадцятому році розпорядилось передати ці землі під безоплатну приватизацію.
А в п'ятнадцятому році, те, що мені відомо, <clears throat> ці орендарі відмовилися в пользу Держгеокадастру. І Держгеокадастр розділив їх по два гектари і роздав приватникам.
Тобто це ті люди, які мають право на цю безкоштовну землю, правильно розумію?
Це люди, які
Ну, за законом.
в більшості випадків, да, але ми по сьогоднішній день зверталися, зверталися і звертаємося і в Нацполіцію, і в прокуратуру, і до нашого бившого керівництва, да, Національної академії аграрних наук, Інституту садівництва. Поки здвигів немає, ніхто не реагує, не реагує. І зверталися в Держгеокадастр, в районну адміністрацію, да, де нам надавали відповіді, що ніхто цю землю не виводив, вона у нас не вибувала з постійного користування. Я, і вон, по сьогоднішній день вона за нами обліковується.
У судовій справі щодо частини цих земель ідеться, що підставою, яка дозволила їх вивести з держвласності, стала постанова самої Академії аграрних наук ще від дві тисячі четвертого року, відповідно до якої НААН погоджувалась на вилучення в Дмитрівки відповідних земельних ділянок. Нюанс в тому, що цю постанову Академія скасувала ще у дві тисячі сьомому році. Відповідно, підстава фіктивна. Поряд із цими ділянками є ще землі, які були втрачені у дві тисячі дев'ятнадцятому.
У заяві підприємства НААН до Національної поліції йдеться, що група осіб через чорних реєстраторів впродовж кількох років змінювала дані в реєстрах, аби перевести ці ділянки у комунальну власність, що дозволяє згодом приватизувати землю.
Земельні ділянки за кадастровими номерами, котрі належать на праві господарського віддання підприємству, стали об'єктом злочинних посягань через внесення змін до відомостей, що містяться в державних реєстрах шляхом втручання до таких реєстрів та з використанням підробних документів, що були планомірно сплановані групою осіб.
Що маємо станом на зараз? Попри те, що історія розпочалася ще у дві тисячі п'ятнадцятому, вона жодного разу не дійшла до суду. За даними «Економічної правди», наразі триває розслідування головним слідчим управлінням Нацполіції у справі щодо виведення в комунальну власність деяких ділянок. Але, звісно, не всіх. Хоча приведені факти явно можуть говорити про скоординовану діяльність колишніх посадових осіб задля отримання власної вигоди. Наступна історія вже про тисячу гектар Дмитрівки неподалік від Фастова. Все те, що я розповідатиму далі, ми знайшли у десятках судових рішень та матеріалах кримінальної справи. Отже, у дві тисячі вісімнадцятому році в результаті інвентаризації земель тодішня очільниця Головного управління Держгеокадастру у Київській області Людмила Приходько віднесла відповідні земельні ділянки держпідприємства до земель запасу, тобто надала їм умовний статус «не мають власника» або не переведені у постійне користування. Підстави для рішення були наступні. Інша місцева чиновниця, начальниця відділу Головного управління Держгеокадастру у Фастівському районі Анна Остапчук, по суті, призначила саме на цих ділянках інвентаризації, а її, у свою чергу, провів науково-дослідний інститут землеустрою, першим заступником директора якого тоді був Олег Левченко. Саме цих осіб правоохоронці вважають учасниками схеми. Вся справа в тому, що у своєму звіті інститут забув згадати про передачу держпідприємства прав користування на ці землі після реорганізації. На основі цього пані Приходько ухвалила відповідне рішення про зміну статусу землі. Підставою був факт, що коли ці землі були приєднані у дві тисячі п'ятнадцятому році до Дмитрівки від інших держпідприємств, Д П нібито не переоформила своє право постійного користування на ці землі.
Ми не знаємо точно, навіщо Держгеокадастр у Київській області тоді замовляв цю інвентаризацію. Проте ми знаємо напевне, що внаслідок цієї інвентаризації у висновку не було інформації про те, що Д П Д Г Дмитрівка після приєднання Д П Д Г Фастівське та Борівське Переоформило свої землі, власне, закріпило за собою право постійного користування на приєднані, на землі приєднаних підприємств. І цей висновок, цей результат інвентаризації дозволив Держгеокадастру віднести ці землі до так званих земель запасу. Землі запасу, згідно земельного кодексу, це такий пул земель, у яких немає власника або вони не закріплені за певним користувачем. І, відповідно, це у подальшому дозволяє Держгеокадастру передавати землі з цього пулу у, наприклад, безоплатну приватизацію і ділі... і розділяти цю землю на ділянки розміром там, до двох гектар, як це дозволяло законодавство.
Після зміни статусу чотириста шістдесят учасників АТО, які за законом мали право на безкоштовне отримання державних земель, отримали свої ділянки. І хоча на перший погляд сама передача законна, адже ветерани тоді мали право на безкоштовні два гектари землі, навіть якщо потім ці ділянки перекупила агрофірма, вони все одно отримали кошти за власність, якою можуть управляти на власний розсуд. Але є нюанси. В ході розслідування правоохоронців виявилось, що, по-перше, п'ятдесят одна із чотирьохсот шістдесяти двох вказаних осіб, на яких оформлювали ділянки, вже отримували таким чином землю, а тому повторного права на це не мали. А по-друге, у судових матеріалах є дані допиту одного з бійців АТО стосовно подробиць, як все відбувалось. Ось його розшифровка.
Зателефонував чоловік, представився волонтером та запропонував оформити земельну ділянку, на що він погодився. Через це він домовився по телефону із вказаним чоловіком, що коли свідок отримає нуль цілих одна десята гектара, то її у подальшому йому відчужить шляхом продажу, за що той надасть задаток чотириста доларів. Його та інших викликали по дві-три особи по прізвищу до кабінету нотаріуса, і коли вони підписували документи, то помічники нотаріуса видавали по чотириста доларів. Після підписання документів чоловік, який представлявся волонтером, не повернувся, свідку ніхто не повідомляв, що на його ім'я виділена земельна ділянка.
Згодом всі атовці перепродали землі аграрній компанії «Світанок», колишньої нардепки від партії регіонів Тетяні Засусі. У серпні двадцять третього року НАБУ повідомило про викриття організованої групи, яка заволоділа відповідними ділянками. Підозри отримали дванадцять осіб, в тому числі посадовці, яких я вже згадував. Перепродаж агрофірмі, за даними правоохоронців, здійснювався за заниженими цінами. Приблизно за вісімдесят п'ять мільйонів гривень замість сімсот п'ятнадцяти мільйонів ринкової вартості. Справа наразі розглядається у Вищому антикорупційному суді і має навіть перший обвинувальний вирок. Щоправда, за співпрацю зі слідством, тобто покази на інших співучасників та донат на Збройні сили, людина залишилась на свободі. Компанія Тетяни Засухи продовжує володіти незаконно відчуженою землею.
Історія Дмитрівки розповідає нам про те, як всього за п'ять років можна втратити вісімдесят відсотків своїх земель, на яких успішно зароблятимуть ексрегіонали, та навіть під час Великої війни будуватимуться не дуже законні житлові комплекси. Таких Дмитрівок не одна і не дві. Проблема ще полягає в тому, що ці землі по звітах досі державні. Такі ділянки зараз активно передають до фонду держмайна для подальшої прозорої оренди. Але вочевидь, що у фонду хоч і буде числитись багато площ, але насправді вони не будуть під контролем. І що тоді взагалі здавати в оренду?
Сам факт того, що такий обробіток землі державних підприємств є незаконним, порахувати, скільки такої землі не контролюється державою, неможливо наразі. Ми знаємо точно, що є сотні кримінальних проваджень щодо державних підприємств і щодо незаконного обробітку їхніх земель. Раніше один з високопоставлених чиновників в уряді розповідав Е П, що НААН контролює близько тридцяти-сорока відсотків своїх підприємств. Нарешті це були історії про кураторів та про інвесторів, тобто про людей, які незаконним способом, обхідними шляхами фактично обробляють державні землі і мають з цього прибутки. В такому разі ми говоримо лише про оренду, тобто фактично землі все одно обліковуються за цими державними підприємствами. Але коли ми говоримо про землі, які вже навіть змінили своїх власників, а деякі змінили своїх власників один, два, три рази, дуже складно відслідкувати навіть, кому ця земля в дійсності належить. І це дуже великий виклик для правоохоронної системи, це величезний виклик для самої структури НААН, яка не знає, скільки фактично земель у неї залишилося. За офіційними оцінками це близько двохсот тридцяти тисяч гектар. Це виклик для фонду держмайна, якому за останні декілька років передали понад двісті тисяч гектар землі з відання, власне, НААН. І от Дмитрівка – це один з таких прикладів. Підприємство, яке на папері має тисячу вісімсот гектар, і НААН під час передачі каже, що ось вам підприємство з тисячу вісімсот гектар землі. А фонд держмайна, коли починає дивитися, розуміє, що там насправді сімдесят відсотків відсутні. І таким чином фонду держмайна, наприклад, потрібно перевірити кожне підприємство і встановити, де ці землі.
Корупція, про яку я сьогодні розповів, позбавлена гучних прізвищ. Якийсь місцевий чиновник, якась невелика аграрна компанія, трохи собі забрали. Погодьтесь, це мало кому цікаво. Але важливо те, з чого я почав цей матеріал. Низова корупція набагато більша, ніж та, що на топ-рівні. Мова йде не лише про землю. Комунальні підприємства, місцеві тендери, невеликі родовища. Саме там крадуть в держави найбільше. Крадуть навіть під час Великої війни. А це все, що хотів розповісти. Підписуйтесь на YouTube канал «Економічної правди», ставте лайк та пишіть коментарі. Залишайтесь з нами.